З миром Божим. Ви знаєте, що духовний світ, він насправді дуже реальний. Багато людей собі навіть і не можуть уявити, наскільки він реальний. Зазвичай ми можемо бачити в фільмах, в мультфільмах, де говориться за барабашку, за домового. Його представляють таким хорошим, що він приходить погратися, він просто ховає речі, він нас оберігає. І багато людей так думають, що барабашка, він просто оберігає нас, але не розуміють, що духовний світ, він ділиться на дві категорії: добрий і поганий. Якщо це не диво Боже, якого дає Господь, то це все біси. І вони прийшли украсти, убити і погубити. Скажу так, в моєму житті також відбувалися такі речі, що і речі переставлялися з місця на місце, дуже такі містичні речі відбувалися. І спочатку це таке було, ну, настрашити, да? Страшно було. А потім все це переходило в таке безум'я, що страшно було знаходитись, тому що щось душило, щось хотіло тебе, ну, настільки лишити розуму, що ти вже не розумієш, в якій реальності ти знаходишся. Я боялася спати, я боялася, коли приходить ніч, я боялася всього, тому що воно настільки було реальне, що я вже втратила цю свідомість, де є реальність, а де є нереальність. І потім приходили такі думки, да, от, а що буде, якщо там нож, да, десь приставити, а десь впасти, а може так буду тримати, може хтось нахромиться. І такі безумні думки приходили в моє життя. От не дивно, да, от багато людей сьогодні роблять якийсь вчинок і не знають, от чому воно так сталося, да, от вбив там свою сім'ю, там, батьків, тому що сатана настільки вже зацарював в житті людини, в розумі, в серці, що людина знаходиться в такій паралельній реальності, вона не розуміє, що відбувається, вона не розуміє, що робиться. Сатана її лишив розуму, тому що немає Бога. І в моєму житті прийшла свобода тільки тоді, коли я прийшла до Господа, коли я почала вивчати Слово Боже, коли я була в живій церкві, де є приклади зцілення, звільнення, де Господь дає це зцілення. І Господь Ісус Христос, Він прийшов, Він творив надприродні речі. Він не показував тільки цю матерію, що відбувається, Він показував завжди і керував на духовний світ. Він родився надприродно від Духа Святого. Він зцілював, Він воскрешав, Він бісів виганяв. Це все було надприродні речі, які він робив. Він показував, що це та матерія, що ми фокусуємося і дивимося, вона тільки, ну, да, якась заслона цього духовного світу. І Господь показує, хто може перемогти сатану. А сатана, який скинений з неба зі своєю всією гвардією, да, він скинений з неба. Хто його може перемогти? Тільки Бог.
Сатана, він мудріший нас, він має, да, тисячі років, і ми там маємо, да, досвід свого життя там 30, 40, 100 максимум років. Хто може нас обманути? Сатана він раз, два, і мат, і ми вже там в програші. І Господь показує: я даю вам силу того, хто більше, ніж той, хто в світі є. Він дає Духа Святого наступати. Він говорить, наша боротьба не проти крові і тіла, але проти духів злоби піднебесної. Вам будуть ці духи коритися, тому що я даю вам силу Духа Божого наступати на всякого ворога, і нічого вам не зашкодить. Тільки, да, коли ми виконуємо волю, коли ми перебуваємо в Слові Божому, коли ми маємо причасність до тіла Ісуса Христа, дає Господь нам мудрість. Він говорить, хто знає Бога, як не Дух Божий? Я даю вам розум Божий, щоб вас ніхто не обманув. Будьте уважні, тестуйте все, тестуйте духів, і Господь дає нам силу. І багато людей сьогодні не розуміють і погружаються в цей світ, ворожки, гадалки, там, чакри, чаклунство і так далі. Всього різного багато, не розуміючи, наскільки світ духовний, він реальний. І люди таким чином запрошують сатану в своє життя. Сатана прийшов убити, вкрасти, погубити. І рано чи пізно це відбудеться в житті людей, тому що не одна історія є, де люди просто так собі дивувалися духовним світом, класно, якісь переживання, якісь відчуття, а потім лишалися розуму. І сім'я руйнувалася, тому що вбивства, наркоманія, безум'я, і люди закінчують своє життя в психушці. І скажу так, щоб я б могла б також закінчити своє життя, та? Тому що настільки воно вже було нестерпне, настільки ти не розумієш, де ти живеш, що відбувається з тобою, що ти просто, да, знаходишся в такій паралельній реальності, тебе і духовний світ, воно все перемішалося, і ти знаходишся в безумі, і тебе сатана лишає розуму. І це було б або в психушці, да, або це було б в тому, щоб убити когось і в тюрмі залишитися, або себе вбити. Тобто це вело до того часу. Тому в моєму житті прийшла свобода від Бога, від Духа Божого. І я бажаю вам, якщо ви не маєте цієї свободи, вас мучать душевні пекельні муки, напишіть для вивчення Слова Божого, якщо ви не маєте церкви, якщо ви не маєте Духа Божого, напишіть нам. Нехай Господь благословить вас і дасть вам мир і спокій душам вашим, те, для чого Ісус Христос прийшов, дати вам перемогу. Перемагати ми можемо тільки в Ісусі Христі.